У далекому 2015 році маленька я почула від сестри про мультсеріал про пригоди собаки та людини у світі після апокаліпсису. І я вирішила, що для мого несформованого мозку це саме те. Так і відбулася моя зустріч з Часом пригод. Пройшло 10 років, і моя зацікавленість мультсеріалом не стихає, тому перед вами буде представлена підбірка найстрашніших, на мою думку, серій Часу пригод. У-у-у. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я люблю Час пригод майже половину свого життя. Перший сезон, четверта серія, перша частина. Рікардіо, сердечний хлопець. Льодяний король знову краде принцесу Баблгам, і Фін з Джейком визволяють її, в результаті чого лиходій цілує дупу чарівної собаки. Тому король планує помститись. Принцеса вирішує влаштувати вечірку для друзів за їхній подвиг. Там хлопці знайомляться з ходячим серцем Рікардо. Він заворожує всіх присутніх і науково фліртує з принцесою Баблгам, що виводить Фіна. Якщо говорити по суті, Фін ревнує Баблгам до Рікардо, і він такий: це серце ходяче, воно зле, тому я буду слідкувати за ним і доведу, що воно зле. І вони з Джейком починають за ним стежити. Розслідування набирає нових оборотів, коли серце бере звідкись мотузку, розбиває бутилку і навіть готується когось штуркати нею. А потім взагалі вступає в суперечку та бійку з льодяним королем. Джейк з Фіном стоять на протилежні боки монети, тому вони вирішують допитати Рікардо прямо на вулиці. І на очах принцеси Баблгам Фін зі злості вдаряє Рікардо. Це грає на користь серця. Бібі сварить Фіна і з Рікардо іде геть. Фін говорить, що певно помиляється щодо серця, але з'являється льодяний король. Через невдале закляття серце короля стало йому непіддатне. І це серце – це Рікардо. Рікардо планує вирвати серце Баблгам і одружитися з ним. Фін з Джейком спішать у замок, та Рікардо уже ув'язнив принцесу. Хлопчик був правий, серце лиходій! В ході бійки льодяний король запихає у груди Рікардо, і той натякає, що ще повернеться. Другий сезон, перша серія, друга частина. Очі. Фін та Джейк робили дуже багато різних подвигів і не спали цілих 7 днів. Та хоч втомлені, хлопці не можуть заснути, бо за ними на вулиці стежить дивакуватий кінь, що не кліпає. Хлопці закривають вікно, щоб з очей та з думки, але місяць закидає тінь коня у кімнату, і Фін не витримує. Вони намагаються прогнати та вмовити, але кінь не слухає, він скажений і моторошний. Джейк переносить коня подалі від них, але не встигають друзі дойти додому, як кінь вже повернувся. Щось тут нечисто. Щоби хоч якось позбутися цього погляду, Джейк зав'язує пов'язку на очі коня, і ці очі вилазять з-під пов'язки. What the До Фіна приходить ідея дати послухати музику тупому коню, щоб виманити його, але це лише заманяє до них змій. А Джейк йде на радикальне, він радить вбити коня. Та вони герої і не можуть це зробити. Тому собака бреше Фіну, і вони одягають коня в костюм кролика, через що його забирають яструби. І кидають коня в будинок друзів. Цей кінь стає причиною їхніх сварок, мирить їх і знову їх сварить. І втомлений Фін б'є коня, з нього вилазить король льоду. Сонні герої борються з лиходієм, той спостерігав за ними, щоб дізнатися, як бути щасливим, тому вдягнувся в коня. П'ятий сезон, 19 серія, друга частина. Голодна на червоний. Команда з Фіна, Джейка та Марселін пішли у закинуте піщане королівство по ложку процвітання для Пиби. Через магічного пса друзі стають заручниками підземного королівства, і на зв'язок з принцесою вийти неможливо. Прийдеться просто чекати. Друзі зголодніли, тому Фін витягує з рюкзака їжу для них з Джейком і також стирачки червоні для Марселін, тому що вона харчується кольором червоним, а не кров'ю, вона вампір. Та проблема в тому, що Джейк їх вже зжер. Фін іде на пошуки чогось червоного, а Марселін попереджає Джейка про свій страшний голодний стан і пропонує зв'язати себе. Хлопчина ж бачить червоне світло, яке перетворює все і всіх на пісок, тому, уникаючи його, пробирається далі. Глибоко в кінці тунелю Фін зустрічає чувака, схожого на черепаху, який путає хлопця зі своїм другом. Та той друг супермертвий, і їхній план про захоплення народу в центрі землі пропав. Фін з дозволу чувака забирає великий рубін і тащить його до Марселін, яка починає швидко ставати скаженою і погрожує переляканому Джейку. Хоч я не знаю, який він переляканий, тому що Джейк планує зажарити Марселін і з'їсти її. Фін притягує рубін до друзів, і ми розуміємо, що наш малий погано розрізняє кольори. Цей камінь зелений. Та поки розмова про кольори відбувається, Марселін вибирається з пісочної пастки. Вона стала справжнім монстром. Прибуває Пібі, і Марселін забирає кольори з неї, а ложка процвітання її відновлює. Вони забираються звітам, а королівство осипається навіки. Сьомий сезон, 10 серія, перша частина. Дівчинка з пустими очима. У Солодкому королівстві по радіо грає програма по теорії змови, і Джейк не фанат. До програми дзвонить банановий охоронець, який розповідає про зустріч з дівчинкою з пустими очима. І старший ведучий програми розповідає, що моторошна незнайомка живе тут століттями. Є теорія, що вона привид, і останнє, що вона побачила перед смертю, зробило її очі такими. Джейк злиться на цю програму, і вони з Фіном покидають піцерію. По дорозі вони лякаються звуку в лісі і біжать. Вже всередині хлопці бачать, за дверима стоїть дівчинка з пустими очима. І момент Вона зникає. Фін вирішує подзвонити Старчі і спитати, що їм робити. Так званий експерт мало що знає про привида, тому радить використати правила інших потойбічних істот. І це не допомагає прогнати її, а навпаки заманює ще більше дівчаток з пустими очима до них. Джейк пропонує пошукати у бібліотеці, що ж робити з цими дівчатками-привидами. Там хлопці зустрічають принцесу Черепаху, та на просторах інтернету вона знаходить інформацію про цих привидів. Фін, чуючи, що легенда про них з'явилася 5 років тому, розуміє, що 5 років тому почало йти шоу Старчі. Дівчатка були створені шоу, всі про них думали і вони стали реальні. Але як же їх прогнати? Вдавати, що їх немає? Фіну вдається, але ось Джейк признає, що дівчатка страшні і не є брехнею, як все шоу Старчі. І тут дівчатка знімають чорні кола зі своїх очей, тоді волосся, відкручують голови і скидають плаття. З них злазить шкіра, і тисячі насіння кульбабки вилітають через вікно хлопців. Другий сезон, 13 серія, частина 2. Смертельний жах. Через льодяного короля Пібі постраждала, впавши у колодязь радіаційної рідини. Після цього вона стала якась дивна. Фін не бачить нічого дивного в ній та йде по щось для Баблгам, але м'ятний дворецький буквально сичить на принцесу. Джейк залишається сам з цією зомбі-полтергейстом незрозуміло чим. Її дотик буквально руйнівний. Кімната спалахує у полум'я, і принцеса починає таяти. Прибігає Фін з купою допоміжних елементів для Пібі, і Джейк благає його не йти до цього демона. Та принцеса сама забирає всі причандалі у Фіна, і герої все одно йдуть глянути, що не так. Принцеса зробила якесь їдке зілля у своїй ванні і перетворилася в величезного страшного монстра, яке п'є то зілля. Король щось підозрював, льодяний король казав, що з нею щось не так. У Пібі вселився лиходій упир. Та після програшного поєдинку Фін ковтає свою гордість героя і просить льодяного короля заморозити принцесу. Льодяна скульптура монстра падає, і принцеса розбивається на десятки шматочків, і з них назад вдається зібрати 13-річну принцесу Баблгам. Льодяний король, бачачи це, вмиває руки, бо він за нею бігав лише коли це було законно. Він не такого роду лиходій. П'ятий сезон, п'ята серія, частина перша. Це все твоя вина. Принцесі Баблгам приходить лист від Лимонхвата. В королівстві закінчилась їжа, і принцеса в цьому винна. Хоч Пібі і дає їм життєвий запас цукерок, вона все одно просить Фіна та Джейка доставити лимонному замку насіння цукеркових дерев, щоб ті самі вирощували собі їжу. Прибувши у замок, герой спостерігає за нацією голодних мутантів, лимонних цукеркових людей, які б не мали існувати, бо були створені не в цукерковому замку. Всередині стіна Лимон Джон направляє хлопців у підземелля. По дорозі туди вони зустрічають безліч їдких дивакуватств, але все-таки знаходять правителів цього замку. Джейк визволяє їх з бункера, але насправді там Лимонхват 1 і Лимонхват 2 ховалися від своїх невдалих експериментів.
Ці два скажені фанатики витратили весь запас цукерок, щоби робити ці експерименти і створювати свою власну лимонну націю. Пібі, мати лимонхватів, випадково залишила рецепт життя, і ці двоє думали, що вони мають розширювати свій народ. Фін з Джейком бридяться цього, але все одно передають насіння цукеркових дерев, з яких лимонхвати зразу ж роблять ще одне життя. Герої пропонують попросити допомоги у Пібі для їхньої лимонної сім'ї, та Лимонхват 1 і Лимонхват 2 вважають, що забрати всі цукерки і створити армію буде кращим ділом. Стіна Лимон Джон виявляється дуже великим лимонним жителем, який іде нападати на солодке королівство. Фін пропонує розчавити серце Лимон Джона, і Джейк вдаряє по ньому. Це дає почуття монстру, і він жертвує собою заради всіх братів своїх лимонних. Після всього цього Пібі стирає формулу життя з голів лимонхватів. П'ятий сезон, 16 серія, перша частина. Занадто стара. Пібі разом з Фіном навідують лимонний замок. Життя правителів покращилося, але принцеса думає, що Лимонхват 1 став дивнішим. Так і є. Лимонхват 1 став ну дуже великим, поки Лимонхват 2 втратив ноги і має дирку в голові. Пібі все це не подобається. Ні вистава, ні поведінка Лимонхвата 1, ні стан замку. Вирішивши провітритись, принцеса знаходить маленького лимончика, який чарівно грає на арці. Надія лимонів. Все це злить Лимонхвата 1, і Пібі вирішує забрати надію лимонів у своє королівство. Правитель лимонів не дозволить цього, тому Фін пропонує Пібі зробити пранк над Лимонхватом, як в старі добрі часи. Під старими часами він мав на увазі часи, коли Пібі було 13 років і вони веселилися кожен день, допоки Пібі не потрібно було стати знову дорослою, щоб отримати своє королівство в своїх руках. Принцеса з другом додали соду та оцет у пудинг Лимонхвата 1, щоб їжа вибухнула, і за це їх кинули в темницю разом з надією лимончиків. Пібі дає Фінову флейту малому, щоб той так гарно заграв, як на арці, і це змусило Лимонхвата прийти в підземелля. Але грає він жахливо, і це навпаки подобається двом правителям. Лимонхват 2 відпускає в'язнів, і ми бачимо, як Лимонхват 1 жре свого брата. Він лиможер, він канібал. Через те, що Фін збрехав обом Джейку та Пібі, він не хоче, щоб це вийшло на волю, тому він відмовляється дзвонити Джейку. Армія Лимонхвата підбирається до них. Лимонхват 2 дає промову про надію, і всі жителі Лимонного замку допомагають Лимончику і Пібі з Фіном вибратися звідси. Лимонхват 2 буквально вибирається з живота Лимонхвата 1, щоб це сказати. Колись надія лимонів повернеться і врятує всіх. Третій сезон, шоста серія, друга частина. До дрижаків. Фін та Джейк прибувають на таємничу вечірку в маєтку високо в горах. Там присутні і інші їхні друзі, але вони всі отримують псевдоніми, маски та навіть мають давати незнайомців, як вказано у запрошенні. З листа на спині булки з корицею присутні дізнаються, що вечірку влаштував привид, який вселиться в одного з них і буде поволі вбивати усіх присутніх, а за спробу втечі Смерть. Після смерті булки з корицею друзі починають підозрювати один одного. В пошуці свічок на випадок повторного вимкнення світла друзі розділяються, і привид краде Бімо. І після слів Пібі триматися разом чуються моторошні крики Пупирки. Але це вона була в туалеті, і після того, що сталося в туалеті, вона стала дуже голодна, тому всі йдуть шукати хоч якусь їжу. В їдальні друзі починають допитувати один одного, і справжній привид вбиває Пібі. Ми дізнаємося, що це був план Фіна налякати Джейка, як це колись зробив він, але все почало йти не так. Цей маєток і справді проклятий. Пупирка хоче втекти звідси, але привид заключає її у картині. Фін з Джейком намагається сховатись, але привид забирає і собаку. В останній спробі вижити в моторошному маєтку привид виявляється Леді та Джейком, які розгадали план Фіна місяць тому та вирішили перетворити все проти нього. Хлопчик дивується, як круто вони зробили спецефекти, коли сам маєток намагався зжерти його і руйнувався на очах. Але це не справа рук Джейка. В маєтку справді є полтергейст. Третій сезон, восьма серія, перша частина. Ніхто тебе не почує. У цукерковому королівстві катастрофа. Якийсь олень нападає та облизує жителів, і в спробі його зловити Джейк отримує травму голови, а Фін – зламані обидві ноги. Герої втрачають свідомість. Через певний час хлопчина приходить у себе в лікарні з сильним переломом ніг і розуміє, він тут сам. Це здається йому дивним, тому Фін на візку їде у місто знайти хоч якісь ознаки життя. На вулицях ситуація ідентична, нікого немає, крім Джейка, який риється в смітті. Від друга Фін чує здогадку. Скоріш за все, всі ховаються, щоб зробити сюрприз Джейку на його день народження. Хлопець погоджується вдавати невідомість, але ситуація все ще бентежить його. Джейк якийсь дивний. Місто повне тиші і без якогось руху людей. Олень, оцей страшний невідомий, бігає по вулиці, і з каналізації чуються якісь крики про допомогу, такі стогони. Він чує, що Джейк чекає на сюрприз вечірку вже 6 місяців. 6 місяців у цьому місці нікого немає, і чарівний пес навіть не думає когось шукати. Він починає думати, що його друг зробив щось жахливе і тікає від нього. Та Джейк робить усе, щоб зупинити друга від пошуків, навіть якщо це прив'язати його до стовпа. Він приходить до тями знову і вдає зацікавленість у ляльковій вечірці друга, щоб все-таки втекти та дістатись до каналізації. І там хлопчина знаходить всіх цукеркових жителів, приклеєних до труб та стін якимось тягучим сиропом. Скаженість Джейка виводить Фіна на агресію, і той вдаряє розом назад у голову друга. Але обвинувачення хлопця в тому, що все зробив пес, зупиняє м'ятний дворецький. Це зробив не Джейк, а він. І в каналізації з'являється олень з початку серії. Він стає на задні лапи та знімає копита зі своїх передніх ніг. Там у нього ладоні. Герої розділяються. Джейк йде визволяти жителів, а Фін б'ється проти цієї помилки природи. В ході бійки оленю на голову кидають два бетонні блоки і непритомного його скочують у каналізаційну Вирву. Жителів врятовано, оленя вбито, і це жахіття залишилось позаду. Це був мій топ-9 страшних серій, які мене дуже лякали в дитинстві, і вони досить бентежні мене зараз. Більшість серій вони просто досить гротеск, і вони мене просто такі неприємні відчуття виникають, але я вважаю, що це саме те для хеллоуінського періоду, тому в осінній марафон воно увійшло. Пишіть у коментарях, які серії лякали вас з часу пригод, а ми зустрінемося з вами у наступному відео. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. І закривайте на ніч вікно, хто його знає, чи олень, який лиже людей, прийде до вас.